Привіт, солдате, ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла у віршах думки. В моїй країні сльози, біль і розпач, але нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході, захищаєш мою країну на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та ти йдеш вперед, вперед у бій. Ти борешся за волю України, за незалежність, за її життя і за майбутнє кожної людини, а серед тих людей також і я. Ти тільки повернись, благаю. Чуєш, ти не лети далеко в небеса, бо тут тебе на цій землі чекають. Батьки, дружина, діти, вся сім'я і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живим. І я також щодня молюся небу, щоб у моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, можливо, прочитаєш у листі. Я дякую тобі, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Що? Читати? Весь світ завмер в очікуванні лиха, що йде до нас із півночі війна. В моєму ж серці все напрочуд тихо. Може, тому, що скоро вже весна? Може, тому, що є Бог Всевишній, він є початок всього і кінець. І скоро розцвітати білій вишні, і йти з весняним вітром під вінець. Може, тому, що скоро зійде грядка, і що травою в луках зашумить, бо все в цей світ приходить по порядку, та лиш йому відома точна мить. І тільки він один, напевне, знає, що все, що було досі, не дарма. Я думаю, моя душа не крає, бо буде в нас ще не одна зима. Ще поживем, відборем, відвоюєм, за нами правда і передвічний Бог. Ще на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог. А поки що готуємося до бою Божих дітей проти дітей пітьми, точнім слова і чистьмо свою зброю, бо в Бога йде весна після зими.
Пахне в повітрі весною п'янкою, ще мить і ступить вона на поріг, та з півночі холодом тягне, вітер шквальний збиває з ніг. На Україну раттю суне вузькоока мокшанська орда, у рідну домівку мою, Україну, суне ворогом чорна біда. Знову шматують нашу землю і сіють не жито, а чорну смерть. Чаша стражданням і горем уже переповнена вщерть. Судилось тобі, Україно моя, бути межею між світлом і тьмою. На перехресті буття й небуття точить ворог зуби і зброю.
Знов, Україно, ти в небезпеці, стали на захист сини стіною. Їх руки міцні і надійні плечі небо тримають над тобою. Осяє наш шлях зоря перемоги, і буде ворог розбитий дотла. Ми не зійдемо з цієї дороги, поки не зникне нічна імла.
В чарівну і заквітчану весну, коли належить людям всім радіти, читали діти вірші про війну, а не про сонце й небо, не про квіти. Дитинство їх затьмарила війна, а синє небо і щастя розстріляла. Позбавила польоту їх вона, дитячу радість сміх у них вкрала. А дітям би таночки тут вести, співати, гратись, бо життя — це диво, віночки на лугах з квіток плести і радісно сміятись, і щасливо. Але війна нам зруйнувала все, скалічила і поламала долі. Вона у край наш сум і смерть несе, і тужно плаче вітер в чистім полі.